Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас довгоочікуваний ченелінг з янголами, з архангелами, з іншими янголами різних чинів, тому що я ось після медитації, очищення, я трошки вже поспілкувалася з ними і до вас повернулася. Я вже побачила багато різних янголів, і мені здається, вони всі нам будуть сьогодні допомагати. Я також взяла декілька питань, які мені писали в Телеграмі. Наприклад, я як вам почитаю, тобто це такий краткий екскурс буде, як прийти до Бога, як просити у Архангела допомогу, як зрозуміти, з ким ти розмовляєш, коли приходять різні знаки, або, можливо, під час ченелінгу, так, що ти саме з янголом розмовляєш, а не аби з ким, так? Чи є половинки у архангелів? Дуже таке цікаве питання, так? Чи існує портал в єгипетських пірамідах? Ну, я це також спитаю, мене запитали. Дуже цікаво, що архангели та інші янголи на цю тему нам а, відповідять. І який захист може поставити собі самостійно людина. Теми суперкласні, мені є що сказати а, про них і як майстру, але я буду передавати суто а, відповіді янголів. Ну що, можемо а, починати. Ви можете зараз включити на два ікс, тобто трошки швидше, тому що а, я можу зараз говорити повільно. Я хочу привітати всіх наставників, а, наставників наших прекрасних душ, хто є зараз зі мною в полі. А, мені вже називався Архангел Гавриїл і янголи з чину трони. Хтось був з тронів, тобто з престолів, тобто такі достатньо вищі чини до нас прийшли. Мені вони зараз показуються у вигляді енергії, я навіть спитала. Тобто іноді вони обретають якісь окремі форми, але зараз це така суто енергетична форма. Я спитала, чому. А мені відповіли, а навіщо тобі взагалі форма, якщо ти розумієш, відчуваєш, що ми тут є і що ти підключена до правильного каналу. До речі, складно підключитися новачку до правильного каналу, але у нас таке питання сьогодні також є. Перше питання – як прийти до Бога? І я би хотіла спитати у янголів, яку вони можуть дати відповідь на це питання. І перше, що потрібно зрозуміти, що мені показують, Бог має багато аспектів.
І богов насправді також багато. І в чому тут полягає питання, як прийти до Творця, Абсолюта, або що? Зараз кожен, кому резонує це питання, цей запит, подумайте, що я насправді хочу обрести, до чого насправді я хочу прийти? Даю вам хвилинку, ось зараз думайте. Якщо я хочу прийти до Бога, знайти собі або в собі Бога, чого насправді мені не вистачає, можливо, впевненості, довіри, розуміння, що хтось там є, що хтось мене чує, тому що Бог – це все, і мені показують, як мені сказали, що є багато аспектів Бога, Він буквально все, і чого вам конкретно не вистачає, так? То є для вас Бог, і як прийти до Бога? Це прям така психологія, да? Прийти до Бога через психологію. Подумати і проаналізувати, що насправді мені не вистачає, що я хочу прийти до Бога, що я прийшов до пошуку Бога. Що в моєму розумінні Бог? Можливо, того мені не вистачає? Тобто буквально я віжу багато-багато різних аспектів, і навіть кожен янгол відповідає за певні аспекти буття, життя, існування. Хтось шукає підтримку, хтось шукає впевненість, що завжди все буде класно у нього. Хтось шукає любов, гармонію. І як вам прийти до Бога, прийдіть до себе. Заїжджена фраза «Ви є Бог». І коли ви знайдете всі частинки себе, чого вам не вистачає зараз? Безпека, довіра. Коли ви підете шляхом шукати і знайдете, тому що той, хто шукає, той знайде, як і Бога, так і себе. Коли ви знайдете себе, ви зрозумієте, що для вас Бог. І ви знайдете Бога. Тобто Бог – це гармонія, це баланс, це щастя в загальних таких описах. І як прийти до Бога? Тут питання стоїть, як мені прийти до щастя? І у кожного буде одна, своя відповідь. Індивідуальна, розумієте? Ось так мені передали янголи. Наступне питання, як просити у янголів, у архангела конкретно був запит допомогу.
Звертатися. У кожного є канал спілкування з вищими силами. І я навмисно зараз подивилась, знаєте, якось через церкву, або ви можете просто йти на вулиці і звернутися щиро через серце. Інформацію з вашого мозку, яка народжується там, о, мені потрібно звернутися до Архангела, пропускайте через серце і випускайте через верхні чакри вгору. Просіть щиро, через вдячність і через любов до себе. Тому що якщо ви попросите не через любов до себе, наслідки можуть бути не дуже гармонійними в плані вас можуть навчити любити себе. Що я маю на увазі? Коли ви доставляєте цей запит у Всесвіт, так? Тому що, по суті, янголи, архангели та інші а, янгольські чини – це помічники, солдати Бога, Бога равно Всесвіту. Вони як хранителі, хранителі простору, часу та всього іншого, всіх енергій. І коли ви через образу на себе, через неприйняття себе, ось це енергії, ось ці разом з неприйняттям посилаєте у Всесвіт, Всесвіт відповідає вам як дзеркало. Тим самим. Так що, мені таке прийшло, знаєте? Просіть з самого початку, ось прямо зараз. Можна попросити таким чином. Янголи, мої любі янголи-охоронці, через серце пропускайте, допоможіть мені проявляти любов і прийняття себе. І це буде найкраще посилання, тому що тоді і весь світ буде вас любити і приймати. Як дзеркало, так? По принципу дзеркала, те, що ти транслюєш, те ти і отримуєш. Тому що янголи – це такі чут-, чіткі а, структури управління вселенським механізмом. Наступне питання. Як зрозуміти, з ким я розмовляю? Або чи відповідають мені янголи?
Вашою преградою також можуть бути земні якості, низьковібраційні в плані, знаєте, високі вібрації, вони знаходяться десь якраз на рівні янголів, вище. А ближче до землі, там, де а, знаходяться більш важкі емоції, стани, енергоформи, проявлення і вібрації, ну, цілком можна їх назвати. Буквально земні, такі важкі, які більше до землі притягуються. Злість, образи, в тому числі на себе. Ну, ми взагалі ось все, що ми кажемо, це про вас, про себе, так, кожного. І може заважати якраз, знаєте, забруднене поле, якщо ви не прочищаєте себе, тому що ваше очищення емоційне, психоемоційне, енергетичне у ваших руках. Як це робити? Багато способів. Це буквально те, що я пишу постійно в Інстаграм і взагалі везде. Проводжу практики щотижня, наприклад. Тобто зараз а, а, я не можу тут казати такий список величезний, як себе прочистити. Це і терапія, це і слухати медитації, спорт, режим, харчування, сон. Наповнювати себе позитивними емоціями, тому що позитивні емоції – це звичка, і негативні – це звичка. Це буквально все, що я а, транслюю. Так? Ось як очиститись. Давайте далі, наступне питання. А, чи є у архангелів а, другі половинки? Знаєте, мені показують, що, а, по-перше, вони не мають статі. Ніби вони... Класне питання, чи є у архангелів другі половинки? Вони показують, що не мають статі, і зараз мені показали, ніби вони як гермафродити. Тобто вони в собі містять однакову кількість і чоловічих енергій, і жіночих, яка в, в, в чоловічій жінці існують більше жіночих енергій і менше чоловічих. А в чоловічому мужчині більше чоловічих енергій і менше жіночих. А у янголів у них це повинно ідеально балансувати.
Ось ці енергії, я прям, мені показують, я бачу, як береться один янгол, і якщо подивитися, як він складається, там ось ці, як за ручку тримаються ось ці енергії в балансі, як інь-янь, переплітаються. Тобто він сам є і чоловік, і жінка, для того, щоб існувати в максимальному балансі. Мені цікаво стало, а чи існують а, янголи тільки чоловіки і тільки жінки? Мені здається, в деякий період часу у них може преобладати більше чоловічих енергій і більше жіночих. Але статі вони не мають. Вони самодостатні. Ось така відповідь. Наступне питання, таке цікаве, чи існує портал в єгипетських пірамідах? А, так, існує. Він не пов'язаний, я думаю, з янголами, хоча а, не, ні, не пов'язаний. Вони пов'язані, цей портал пов'язаний з іншими структурами Всесвіту і управлінь, структурами управління на нашій планеті. Тобто, знаєте, ніби то інша сфера впливу. Янголи, вони слідкують в цілому за порядком, і вони належать до м- єврейського, єврейського пантеону, можна сказати, м- культури, яка рознеслася зараз по світу. А піраміди, вони належать зовсім до інших цивілізацій, структур, які також допомагають Землі розвиватися з космосу. І зараз янгольська допомога, як мені показує ось ця групіровка, так, янгольська, вона більше розвинута на нашій планеті, ніж єгипетська. Хоча багато зараз майстрів спілкуються з єгипетськими богами. Як і я, я вже записала відео про Ісіду, Хора і як це переплетається з Дівою Марією і Ісусом. А, скоро викладу. І останнє у нас питання: який захист ставити екологічно? Який захист людина сама може собі поставити?
Цілком можна просити янголів вам допомогти. Тобто буквально звертатися так само, як я вам до цього говорила, рекомендувала. І мені прям показують зараз, що янгол а, якийсь такий, а, не архангел, так? А нижчий чин, звичайний. Він ніби навіть може а, біля вас за ручку ходити, ну, якщо захоче. І також я хочу від себе додати, коли ви на вібраціях любові, вдячності, захист вам не потрібен. Тому що що ви транслюєте? Ви транслюєте прийняття, любов, вдячність і можливості того, що на вас атакують, що вам прийдеться відбиватися, мінімалізується ймовірності цього. Тобто, коли ви не транслюєте те, що вам потрібно захищатися, у вас не складається таких ситуацій, що вас атакують. Але до цього потрібно прийти. І шлях до цього – це працювання і всі свої агресії внутрішньої, скритої, схованої, і різних тіньових аспектів. Тому що підсвідомо, коли ви це все не зрозуміли в собі, ви можете намагатися атакувати зовнішній світ так пасивно. І а вже ж вам потрібен буде таке підсвідоме відчуття, що я під захистом. А коли ви розумієте, що в мені немає цього, мені, я не транслюю агресію, я не транслюю якісь такі негативні низьковібраційні почуття, вже ж іноді транслюю, як і всі, так? Всі ми можемо а, відчувати емоції. Але коли це не на постійній основі, то ваша потреба в захисті, вона зникає. Тому що ви знаєте, що Всесвіт весь і є ваш безпечний простір. І тут вам не потрібно оборонятися не від чого, тому що ніщо не може вам нашкодити. І вам тут не потрібен захист стає, розумієте? А, так, це були основні питання, які написали мені про янголів. Знаєте, як я взагалі ось бачу світ янголів? А, по-перше, він енергетичний. Енергетичний, і він а, Десь дійсно там, де облака. Я так бачу. Там, де світло, там, де облака. А давайте я спитаю, де живуть янголи? Де вони знаходяться? Ось як вони нам опишуть це місце. Це точно тонкий світ. Мені здається, це наш вимір. Наш вимір, тільки тонкий план, і ось ніби вони можуть переходити в наш вимір, як заходити в якусь двер. В безкінечному коридорі різних світів, вимірів вони заходять, а насправді вони живуть десь зовсім в іншому вимірі. Ось це цікаво. А я туди раніше не ходила. Зовсім в іншому вимірі. І знаєте, мені наче показує, що родина, так, те, де вони починали жити, це якась зірка. Дуже цікаво. Я погуглю, порозпитую у інших майстрів, тому що м- мені не приходило раніше такої інформації, що родина, батьківщина янголів – це якась зірка, тому що я бачу саме зірку. Можливо, це момент народження янголів мені показує. Народження взагалі Всесвіту. Тому що янголи – це а, такі, особливо вищі. Вони були з самого початку, з самого народження, тому що вони як такі часовщики, да? Щось мені це шло, слово прийшло. Вони є самим проявленням і часу, і первинних законів Всесвіту. Інакше був би хаос. Точно. Тобто, скоріш за все, я побачила такий а, якийсь вибух, так, як народження Всесвіту з хаосу. І кожен янгол уособлює в собі певні сфери по типу поняття правосуддя, різні поняття справедливість, доброта, розум, час, простір також. З простором мені показують там трошки складніше.
А зараз я хочу піти в світ, можна сказати, нижчих янголів, так, які більше чоловікоподобні. Мені цікаво, поки я ось в цьому каналі, мені цікаво, де вони знаходяться, що вони роблять. Знаєте, я зараз бачу, як у них є ніби школи, куди вони потрапляють, і в школах, в енергетичних школах. У мене це в голові як школа в таких хмарках, і стоїть вчитель, духовний вчитель, наставник, і показує, розповідає, що вони повинні робити з людьми, як допомагати, як підтримувати баланс. І у мене таке питання, чи можуть янголи помилятися? Наприклад, якийсь янгол пішов працювати зі своєю людиною, помилився, і що далі? Це все, а знаєте, що приходить? Вищі структури можуть надати, дати янголу помилитися спеціально, щоб навчити, тому що а, воно існує вне часу і простору. Тобто, якщо янгол буде робити помилку, це вже а, предугадано вищими структурами. І ось так, ось ці янголи, вони зростають саме так, через помилки. І в мене таке враження, що коли янгол помиляється, йому це також, ну, не дуже приємно, так? Травмуючий досвід для душі, яка в тілі янгола. А, і зараз хочу також спитати, раз ми підняли цю тему, чи можуть втілюватись душі людей в тіла янголів? Насправді відповідь я знаю, але мені цікаво, як мені покажуть. А, можуть. Можуть. І знаєте, якщо душа, яка втілювалась багато разів а, в людину, втілиться в янгола, а, може бути складно енергетично, може ломати, прямо зараз мені показують, а, ломати, тому що душа здобуває на землі достатньо низькі вібрації, низьковібраційний досвід. І коли знов ставати янголом, якщо таке станеться, так, то цього янгола буде шатати. Тобто він може відчувати складнощі в повиновенні, тому що структура янголів дуже ієрархічна, структура суспільства, так? А, а якщо янгол стане людиною навпаки, А, до речі, той, якого буде шатати, він потім за деякий час він вернеться в норму і він зросте. Тобто це така класна школа прямо. Він зможе далі зростати, зростати прямо серед янголів ще вище, вище, ніж ті, які не познавали низьковібраційний досвід. А якщо м- янгольська душа а, втілиться в людину, ну, ось, звичайно, така а, середня янгольська душа втілиться в людину, то у людини буде підвищене почуття справедливості. А, зі свого опиту, досвіду, скажу, складності з заземленням і розумінням а, земних правил, так? І душа буде дуже висока. У мене були, є знайомі клієнти, які були янголами. Це незвичайні душі, мені з ними дуже душевно. От саме душевно, так, комфортно. Вони дуже розуміючі, у них підвищене почуття справедливості, душі янголи. Вони ніби не з цього світу, не з цього світу. І ось коли такі душі знов потраплять до янголів, у них буде таке підвищення, тому що у них вже більше з цього трешового земного досвіду. Так що це вище благо, знаєте, потрапити на землю, дійсно. А, так, ми вже з вами майже півгодинки на цю тему говоримо, я думаю, достатньо було. А, пишіть, будь ласка, якщо вам ще щось цікаво про янголів, архангелів і різні інші чини, а, ви можете написати в коментарях, щоб я починила. Ну, а вже ж така інформація, яку не знайти в гуглі, тому що якщо ви запитаєте, а, наприклад, які є чини у янголів, ви це все зможете знайти. Це я вже передбачила ось ваше питання. Я впевнена, що у когось таке питання возникне. Все, я вам дуже вдячна. Буду також дуже вдячна за підписки, лайки, коментарі. Це моя мотивація, просто а, мотивація і натхнення, що ця інформація людям відгукується і корисна. І взагалі те, чим я займаюсь, для вас корисно. Дуже дякую.